Всім привіт! Вітаємо вас на каналі L E D Story. Сьогодні хочемо показати вам металевий світильник, який розроблений для результативного вирощування. Комплектація – це в нас металевий світильник, дві лампи з двостороннім підключенням та троси у комплекті. Також подивіться, ми додали до відео заміри, які робляться на висоті сімнадцять-двадцять сантиметрів від верхівки рослини, саме в зоні активного поглинання. Світильник ідеально підходить для вирощування розсади, кімнатних рослин і використання в теплицях.